Угу, як весело! Катрусе, завжди, я, я не можу так швидко бігати на цих підборах. Оце так день народження. Певно, у вас виникає запитання, чого це Марк на підборах в пишній сукні біжить за Катрусею, яка їздить на поні. Так, зараз це виглядає дуже дивно, але пізніше це все стане навіть дуже логічно. Але перед цим... Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні на моєму каналі буде відео про день народження Катрусі. Так, я його дуже довго планувала, але через забудькуватість Марка ледь усе не пішло коту під хвіст. Доки Настя? Так, я врятувала ситуацію, придумавши геніальний план, а який саме, дізнаєтеся далі. Саме так. Але перед цим, як ми розпочнемо, я хочу нагадати, що я зараз іду до мети тисячі підписників, тож допоможіть мені в ній, будь ласка, та підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Ну що ж, сідайте зручніше, ну а я розпочинаю. Вперед! Так, підготовка до дня народження триває, тож, Насте, ти вже обрала сукню для Катрусі? Звісно, Вероніка, ще кілька днів тому, а також я вже запакувала усі подарунки для неї. О, так, це чудово, мінус пункт зі списку. Так, Віко, а ти вже... Так, Вероніко, я вже домовилася з кінною фермою. Ми туди прийдемо зранку, вони нам покажуть коників і так далі. Угу, так, це чудово. Ще мінус пункт. Ой, сподіваюся, день народження Катрусі буде просто найкращим. Ну, звісно, Вероніко. О, і до речі, я бачу, тобі дуже подобається планувати, чи не так? Та а тож, та ти тільки глянь на неї, вона аж світиться від щастя. А, ну, що тут сказати, я люблю планувати. Ага, ще малювати графіки, розклади та презентації і усяке таке інше. М, що є, то є. Дівчат, а як ви гадаєте, Катрусі сподобається день народження на кінній фермі? Ну, звісно, вона казала, що мріє про такий день народження десь, напевно, півроку. Ой, та які півроку, Вероніко, десь, напевно, з минулого дня народження, якщо я не помиляюся. А так, і справді. О, ну це супер! У Катрусі буде день народження, про який вона мріяла. Це класно. Так, і не кажи. До речі, все зі списку вже майже готово, окрім одного. Замовити принцесу. Це мав зробити Марк, але я ще не питала, чи зробив він це. Хм, дівчат, а його взагалі сьогодні хтось бачив?
Ем, ні. Ні, я теж, я, здається, його зранку не бачила. О, привіт, дівчата! О, привіт, Марк. Е, слухай, я у тебе хотіла запитати, чи замовив ти принцесу на день народження Катрусі? Е, зачекай, Вероніко, зараз. Де ж цей сік? Е, яку принцесу? В сенсі яку? Аніматорку, що ми просили тебе замовити ще два тижні тому. А, ту. Ем, ні, не замовив. Що? Та з голови вилетіло. Та я гадаю, нічого страшного, тим паче у неї і так купа подарунків, плюс ще похід на ферму. Тож мені вже час іти до друзів, буде пізно. Е, так, о, а ось і сік. М, все, па. Як можна було про таке забути? От Марк голова дірява, через нього усе, що я планувала, коту під хвіст. І що нам тепер робити? Ах, не знаю, але аніматорка не зможе приїхати завтра, бо треба їхати за місто. А якщо таке замовлення, то треба робити заздалегідь. То може все розповісти Катрусі, що її брата дірява голова і він забув замовити принцесу? Ні, Віко, так не підійде. Ми пообіцяли, що у неї буде принцеса. То, може, самим стати принцесою? Це як? Так, це як? Ну, ми можемо знайти якусь гарну пишну сукню, перуку та одягнутися принцесою. Ідея непогана, та де ми знайдемо пишну сукню в селі? Я знаю, де таку дістати. І де ж? Бабуся розповідала, що в неї лишилася біла пишна сукня, в якій вона виходила заміж. Я гадаю, вона нам дозволить її взяти, плюс вона ще така, як у принцеси. О, класно! А як щодо перуки? М, не знаю, де таку дістати. Зате я знаю, у нашої сусідки їх повно, бо вона колись їх продавала. Я гадаю, вона нам одну дасть. От і супер! Перуку та сукню ми знайшли. Але хто з нас буде принцесою? Хм, навіть не знаю. Плюс ще треба не дати Марку вийти сухим з води, бо це його провина. Треба щось вигадати. Вероніко, ти тільки що підказала мені геніальну ідею.
Гей, дівчат, ви чого це? О, нарешті наша спляча красуня прокинулася. Віко, нащо було так сильно подушкою кидатися? А це не Віка, це я. Ого, ти що вмієш кидатися? А, так, взагалі, дівчата, нащо ви мене так рано розбудили? Я взагалі ще спати хочу. Що таке? Е, Що, що трапилося? Пам'ятаєш, принцесочко, ти мав замовити аніматорку на день народження Катрусі. То? Е, та, дівчат, я ж ж вибачився. Ну, з голови вилетіло. І, до речі, чого ви називаєте мене принцесою? Та не хвилюйся, ми не сердимося. У нас навпаки до тебе пропозиція. Е, яка ще пропозиція? Ну, ти ж, певно, більше не хочеш забувати всілякі важливі речі, чи не так? Так, напевно, до чого ти хилиш? У нас є один спосіб, як поліпшити тобі пам'ять, принцесо. Так, дівчата, якщо ви зараз мені не скажете, чого називаєте мене принцесою, то я просто... Та не хвилюйся. Відповідь на те, чому ми називаємо тебе принцесою та рішення нашої проблеми одна. Ну, і що це? Ти будеш принцесою на дні народження Катрусі. Чого? Так, бо через те, що ти забув замовити принцесу, нам довелося вигадувати інший план. І я придумала, хай хтось з нас буде принцесою. І цей хтось ти. А, а чого взагалі я? Настя ж тобі вже пояснила, плюс сукня твого розміру. А тож, а також це ще гарне тренування пам'яті. А якщо я відмовлюся, наприклад? М, ну тоді Катрусі буде дуже цікаво послухати, як ти забув замовити принцесу і зіпсував їй день народження. То як? М, Ну, добре, я згоден, але за однієї умови. Жодних фото та відео. Гаразд? Бо інакше я не буду в це грати. М, я згодна. Ем, так, я теж. А ти, Віко? Ай, це буде складно. Та я теж згодна. Що ж, гаразд, нам ще час іти. Так, і, до речі, принцеса, щоб був готовий за десять хвилин. Так, і не викажи себе. Грай переконливо. І не викажи себе, повторюю. Ох, як же я в це влип.
О, о, сьогодні мій день народження! Нарешті! Так, треба швидко переодягатися і виходити забирати подарунки. Так, бо не можеш я бути в свій день народження в піжамі. Так, треба знайти найкращу сукню. Ой, до речі, ось і вона. Віко, ну ти там скоро, я вже тебе зачекалася. І ще скоро Катруся вийде. Та-дам! А ось і я. Ну як тобі мій прикид? Ем, що ти на себе одягла? Як це що? Ну, ми ж йдемо на ферму, тож я гадала, це якраз мені пасуватиме. Так, ми йдемо на ферму, але ти виглядаєш як героїня з вестерну. Ну то й що, мені в цьому зручно, і коли ще випаде така нагода щось подібне одягти. Ем, гаразд, але ввечері переодягнись у щось більш святкове. Добре? Ем, добре. То, може, ти все ж таки знімеш цей капелюх? Та ти що? Ні, це вишенька на торті. А, гаразд. До речі, а як там Марк? Він сказав, що майже готовий, але не вийде до приходу Катрусі. О, до речі, а ось і вона. Усім привіт! О, Катрусе, з днем народження! З днем народження! З днем народження, золоце! О, дякую, дякую, мені дуже приємно. А коли будуть мої подарунки? І приїде сьогодні принцеса? Подарунки будуть ввечері, а принцеса вже тут. Вау, справжня принцеса! А ви казали, що запізниться. Ем, ну, певно, заторів. Віко, перестань сміятися, Катруся зараз щось запідозрить. <laughs> Вибач, вибач, просто такий момент буває лише раз у житті. <laughs> Зараз, зараз, чекай, я заспокоюся, можливо. Та тримай же себе в руках. А, так, про що я казала? Ах, так, схоже, просто заторів не було. Чи не так, принцесо? А, так, це правда. Хм, то ти справжня принцеса? Ем, так, найчарівніша з усіх принцес? Хм. Хм, тоді то як тебе звати? Які твої чарівні здібності? Ти розмовляєш з тваринами? З якого ти королівства? Як ти сюди доїхала? Який твій улюблений колір? Мій жовтий. Ем, то як?
Ем, я... я принцеса... О, я принцеса Яблунька з королівства квітів. Е, так, квітів. Доїхала я сюди гарно в своїй кареті з кондиціонером. Е, моя здібність – це бойові мистецтва. З тваринами я розмовляю, але мені не дуже вдається пташиний акцент. О, так, і мій улюблений колір зелений. Е, наче я на всі питання відповіла.
Хм, то ти справжня принцеса?
Так, найсправжнісінька. Ох, нам кінець.
Приємно познайомитися, принцеса Яблунько з королівства квітів. Мене звати Катруся.
О, Катруся, яке гарне ім'я! А чи знаєш, що це ім'я тобі обирав твій братик? Тобі воно, сподіваюся, подобається.
Хм, справді? А певно б мені краще ім'я обирали дівчата.
Е, чекай, що? Ем, то гаразд, ви вже познайомилися. Я гадаю, можна йти на ферму. Е, Марка можна не чекати, він все одно поїхав тобі е, у місто за тортом. Що ж, ходімо усі швидше.
Так, ходімо швидше.
Катруся завжди. Краще б ім'я обирали дівчата. Що це взагалі таке? <laughs> Правда.
Вау, скільки тут коників! А на якому з них я буду кататися?
Ем, не знаю, взагалі нам мали провести екскурсію, якщо Віка все правильно замовила. А що я? Це вони запізнюються, між іншим. М, знаєте, я гадаю, можна поки що подивитися коників і обрати котрогось. Я гадаю, вони будуть не проти.
Так, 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 швидше, ходімо, ходімо. Вероніка, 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 поглянь, який класний поні.
А, Катруся, ти точно хочеш цього? Тут є краще набагато.
Ні, я хочу цього, бо він вже найкращий.
Е, що ж, гаразд, це твій день народження. Ого, який класний кінь, прям мустанг.
Так, він класний, але я гадаю, тобі більш пасуватиме ось цей.
Що такий? Ні в якому разі. Цей і в півметра не проїде. Ем, Яблунько, ти, певно, забула, що на таких конях їздять принцеси. Але, але, ну, добре. Гаразд, Катрусе, я все ж таки, певно, поїду на отому, що ти для мене обрала. Гарний у тебе смак.
О, дякую.
Гей, народе, то наче до нас ідуть. Ходіть сюди. О, вітаю, певно, це ви замовляли майстер-клас з верхової їзди, чи не так? О, так, це ми. Бачиш, Вероніко, схоже, я усе-таки правильно все замовила. Ем, так, це чудово. Ось і добре. М, Вибачаюсь, що я запізнилася. Мене звати Аня, я інструкторка з верхової їзди. А скільки людей сьогодні буде вчитися? О, сьогодні так, ось ці двоє, Катруся та принцеса Яблунька. А це чудово! То ви вже обрали собі коників?
О, так, вже давно, найкращих.
Це супер! Ну що ж, а спорядження у вас є? А, ні, а де будуть проходити заняття? Вони будуть проходити на головній арені, до речі, там є якраз і спорядження, одразу його і візьмете.
Це супер, ходімо швидше кататися.
Я вас вітаю! Ну що ж, я сподіваюсь, ви вже усе обрали для ваших коників.
Так, уже все, дивіться, які вони у нас гарні.
Це супер! Що ж, заняття будуть складатися з трьох основних етапів. Спочатку ми сядемо на коників та познайомимося з ними, далі трошечки покатаємося, а потім погодуємо їх. Ну що ж, усі готові? Так! Тоді поїхали. Дивіться, ось так треба сідати на коників. Одну ногу сюди, а іншу перекидаємо.
О, так, зрозуміло, зараз я зроблю. Е, правильно?
Молодець, Катрусе! Тепер ваша черга, принцеса Яблунько. М- моя? Е, так, звісно. Як же ж на тебе сісти ще й на цих підборах? Е, так, е, гаразд. Одну ногу сюди, іншу. Ой, ем, здається, я якось неправильно сіла. А так, не хвилюйтеся, іноді так сідають задом наперед. Е, зараз я вам допоможу розвернутися. Спробуйте перевернутись. А так, зараз і... О, так, вийшло. Молодці! Ну що ж, поїхали далі. Ех, сподіваюся, далі буде легше.
Так, сподіваюся, у мене все вийде так. Но. О, а не так же це і складно! А що ти робиш? Ти не в той бік поїхала! Зупинися! Гей, що ти робиш? <laughs> Схоже, ця конячка Марка не любить. А, Марк, ну ти як? О, дівчата, що вам сказати? Хто ж знав, що ці коні такі пихаті? Плюс ще ці підбори. Я не знаю, як ви на них ходите. Я от трохи походив, у мене вже ноги просто відвалюються. І ще в цій сукні спекотно. Так, це, певно, було складно, але ти молодець. Так, ти цілий день був принцесою і не виказав себе, і грав дуже переконливо, навіть я повірила. Так, ти просто супер. Молодець. Ох, та що ж не зробиш заради сестри? Так, це точно.
Дівчата, дівчата, дівчата!
Так, Катруся, що таке?
Ви бачили, як я там каталася на поні?
Так, це було супер! Та ти там просто запалювала. Молодець! Так, дуже круто.
Ой, дякую вам.
До речі, нам вже час іти додому, бо нас там чекає торт.
Так, це класно. А принцеса Яблунька піде з нами?
Ем, Катруся, розумієш, тут така справа. Так, що принцеса Яблунька не зможе піти з нами додому.
Чого це?
Ем, бо, бо е, мене там чекає принц в палаці, так. Я у тебе була цілий день, і він, певно, вже хвилюється, тож мені вже теж треба їхати додому. Розумієш, золоце?
А, так, розумію, шкода. А мені так сподобалося з тобою гратися.
Е, так, я розумію. О, а знаєш що? А хочеш, я до тебе на наступний день народження приїду?
Чекай, що, справді ти можеш приїхати?
Ну, звісно, якщо ти, звісно, захочеш.
Так, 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 я захочу, звісно, приїжджай на мене до наступний день народження. Дякую, дякую.
Добре, так, гаразд, іди, біжи, збирай речі, зараз до тебе підійдуть дівчата.
Так, так, гаразд, дякую, принцесо. Бувай, до наступного дня народження.
Марк, чекай, ти серйозно ще раз будеш принцесою? Ти не жартував? Марк, ти справді на це погодишся? Так, звісно. Очевидно, що у мене акторський талант, плюс мені сподобалося гратися з Катрусею, і ви бачили, як у неї очі засяяли, коли я сказав, що принцеса до неї прийде в наступному році. Тож... Ого, у мене просто немає слів. Так, це так мило. Ой, та ладно вам, дівчата. Слухайте, ходімо вже додому. Я дуже хочу скуштувати той торт, а також зняти ці підбори. Добре, ходімо. Катруся, тобі сподобався твій день народження?
Так, він просто супер. А до речі, Марк скоро прийде?
Так, він вже майже готовий.
Хм, цікаво, він буде так само нарядний, як був у тій сукні. Кай, звідки ти? Дівчат, ви думали, я свого брата не впізнаю, особливо коли він почав їздити на поні. Принцеси так не їздять, тож я його тоді одразу і впізнала.
Але чому одразу не сказала?
Ну, просто мені було приємно бачити, як він старається е, грати принцесу, аби порадувати мене. От я і не сказала.
О, це так. Е, так, ти тільки йому про це не кажи, що ти його впізнала, бо ще засмутиться.
Добре, не буду казати.
Катрусе, з днем народження!
О, дякую, Марку!
Ну що, я сподіваюся, тобі сподобався цей день?
Так, він дуже класний, а особливо мені сподобалась принцеса Яблунька. Вона чимось схожа на тебе.
Хм, буває ж таке. Катруся, ти вже готова загадувати бажання?
Ну, звісно, ще давно. Один, два, три.
У, молодець! З днем народження! У, молодець!
Дякую, дякую, мені дуже приємно. Це найкращий мій день народження, який тільки у мене міг бути. Дякую усім.
На цьому все. Що ж, я сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. Став лайк та підпишися на мій канал, якщо тобі подобається цей контент. А також пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Наприклад, ти там можеш написати, чи відпочивав ти коли-небудь в селі і чи був у тебе якийсь такий дивний день народження. Ну що ж, усім па-па, до нових зустрічей, люблю вас!